Мене звати Женя, я майстер манікюру, і сьогодні я хочу з вами поговорити про догляд. Ну ти мені не даєш поработать, мишень. Мама работає, понимаешь? Тобі на кормик. Работать маме надо, понимаешь? Чуть-чуть можешь не мешать? Чуть-чуть, честно. Іди. Доброго дня, ранку, я не знаю, що у вас зараз. У нас сьогодні буде такий домашній влог. Ми сьогодні будемо говорити на дуже-дуже-дуже важливі теми. Більше про догляд і про те, що ви можете зробити самі для себе. Така чуть-чуть самопоміч буде у нас сьогодні. Одразу покажу набір, який в мене є вдома. Це бафик, шліфовщик, пилочка, така вже поюзана, да, життям, потрьопана, але вони <laughs> в мене є. Якщо у вас нігті з покриттям, бачите, в мене немає покриття на нігтях, то вам ці штучки просто не потрібні. В мене ще є вдома апельсинові палички, якими я відштурхую кутикулу. Знову ж таки, якщо ви взагалі не шарите в цьому і в майстрів свого не запитували, і вообще вам це нафіг не надо з паличками, то тоді вам це також не знадобиться. Двигати кутикулу це в ідеалі. Якщо ви дуже боїтесь щось зачепити, пошкодити, то краще не треба, краще залишити це своєму майстру, або все-таки порадитись з майстром, як це класно правильно робити швидко, і майстер вам просто це все покаже. Ще є кремчик для ручок. Самий-самий звичайний, з колагеном, екстрактом півонії, пофіг який кремчик. Головне, щоб вам було зручно ним користуватись, щоб вам було класно з ним, і він робив для вас класні речі. Використовую олійку для кутикули, але в мене не звичайна олійка, в мене для стимуляції росту лікувальна, ну як лікувальна, для відновлення нігтьової пластини. Ну, от в мене для відновлення нігтьової пластини дуже класна олійка. Якщо вам сильно буде треба, напишіть в коментарях, я вам дам посилання і на кремчик, і на олійку, і скажу, де апельсинові палички замовити. Так що, перше, що вам треба знати про догляд, вам він має бути потрібен просто. Якщо вам пофіг, то, в принципі, і суті в цьому відео не буде ніякої. Якщо вам пофіг і ви не хочете ні за ногами, ні за руками доглядати, то можна зупинитись на цьому, поставити лайк і піти далі. А якщо вам чесно треба догляд, треба допомога, в багатьох людей взагалі дуже пересихає шкіра. Наприклад, я коли вдома, в мене руки завжди вологі, але коли я вдома, в мене руки пересихають, просто стають стягнута шкіра, неприємні ці відчуття, нігті розшаровуються, це все дуже жахливо, тому мені догляд потрібен. Такі самі, як і я, або у вас є якісь свої причини, щоб доглядати за ручками і ніжками, то тоді тримайте рекомендацію мою для домашнього догляду.
В принципі, мені більше нічого і не потрібно в домашніх умовах. Шліфовщик, пилочка, апельсинова паличка, крем і масло. Користуйтеся всім за своїми потребами. Якщо у вас пересохли руки, намажте їх кремчиком. Якщо у вас є вільна хвилинка, намажте олійкою, маселком на кутикулу і все. Ну, типу, користуйтеся цим для себе, так? Якщо у вас немає часу, якщо вам воно не треба, то навіть не купуйте ні крем, ні олію, воно у вас буде стояти, терміни придатності будуть просто скінчатись, вам воно не потрібно. Так що далі я вам покажу, розкажу, як я роблю це в умовах моєї студії, як я доглядаю за своїми дівчатами, а це люксова послуга, так що просто дивіться і насолоджуйтесь.
Початок манікюру завжди в нас відбувається з обробки ручок, з надягання мені рукавичок, маски і все як в усіх майстрів, я думаю, вже давним-давно так всі роблять. Якщо дівчинка з покриттям, то ми починаємо знімати покриття, але сьогодні ми поговоримо зовсім не про це. В студії в мене набагато більше всяких штучок для догляду за руками і ногами. А саме в мене є два цукрових скраби різних, маселка для кутикули штук 5, масочки для рук, рукавички, масажні свічки в обов'язковому порядку, особливо в холодну пору року це дуже актуально. Для більш ніжних і чутливих ручок я використовую пілінг-скатку. І іноді ми робимо гідрогелеву маску для рук. Так, також така штука є, щоб ви знали. В цих всіх штуках має розбиратись ваш майстер, до якого ви йдете, якому ви довіряєте свої ручки. Вона має або він вам про все це розповідати, яка у вас шкіра, що їй підходить і що ви будете разом робити. Закликаю завжди спілкуватися з своїм майстром, казати, що вам приємно, що вам неприємно, що б вам хотілося від послуги отримати. Як ви вже можете побачити, ручки в моєї дівчинки дуже сухі. Однозначно ми будемо робити скрабування ручок, але перед тим, як наносити скраб, я завжди водою зволожую руки, тому що в скрабі є активні речовини, масла, які мають сконтактувати з водичкою, щоб послуга пройшла максимально комфортно і не травмонебезпечно. Скраби для рук також можна використовувати в домашніх умовах. Ваші ручки вам тільки подякують, якщо у вас конкретно така шкіра, як у моєї дівчинки. Щоб не лізти брудними рукавицями в скраб, я, звичайно, набираю його лопаткою. Вдома це можна робити, звичайно, руками, якщо це індивідуальний ваш скрабчик. Знову ж таки, закликаю не переусердствувати в цьому моменті, так? В скрабі є цукор, він доволі таки крупної фракції. Якщо ви будете дуже сильно натискати, ви можете викликати подразнення шкіри, а нам це не потрібно. Тому легкими масажними рухами я забираю, відшелушую шкіру, яка вже відмерла. Навіщо я роблю цей етап? Для того, щоб після того, як ми змиємо наш скраб, всі залишки цукру з шкіри, щоб я могла нанести крем. Ну, в цьому конкретному випадку я буду наносити масажну свічку.
Для того, щоб всі самі поживні речовини, які є в зволожуючих компонентах, які ми будемо далі наносити, щоб вони максимально глибоко проникли в шкіру і ефект затримався в дівчинки хоча б на тиждень. Ну, все буде залежати, звичайно, від її образу життя, що вона буде робити руками. Від мене в цьому випадку залежить десь 50%. Все інше, що буде відбуватись далі з руками, з нігтями, вже залежить повністю від дівчинки. Що вона буде далі робити, скільки вона це буде носити, як це вплине на її здоров'я. Все, що я можу зробити, це застерегти і попередити, зробити так, як безпечно. Ви вже знаєте, що в мене вдома скрабу немає, я ним не користуюсь, бо в мене дуже-дуже тонка, ніжна волога шкіра, і коли вони пересихають, мені достатньо просто намазати кремчиком. Напишіть в коментарях, який у вас тип шкіри, і я максимально постараюсь всім відповісти, написати, що вам краще зробити по догляду за ручками вдома. Якщо дивляться майстри, одразу скажу, що це топова процедура скрабування рук і, в принципі, доглядові послуги – це дуже класний бонус, це спосіб попіклуватися про своїх дівчат, заакцентувати увагу на цьому, і тому всім раджу. Саме в мене займається послуга плюс-мінус 15 хвилин, тому що до умивальника, де ми змиваємо скраб, ще треба пройтись. А так, в принципі, це дуже швидко, зручно, легко, тому я всім ще раз наголошую, що раджу цю послугу. Змивати можна теплою водою, ні в якому разі не гарячою, тому що ви одразу ж травмуєте шкіру. Теплою водою змиваємо, якщо нема теплої, прохолодною також прекрасно змивається скраб. Тут ми вже змили скрабчик, і я починаю наносити масажну свічку. За кадром я вже капнула на цю ручку масажну свічку. В неї в складі є масла, активні компоненти, які дуже класно живлять шкіру, особливо після того, як ми її очистили. На відео дуже добре видно, як шкіра виглядає напитано, вона блищить, вона виглядає здоровою і доглянутою, це дуже-дуже гарно. Крім того, що ми зробили гарні нігті, ми ще зробили шкіру отакою просто неймовірною. Ну, цими руками ці руки тільки цілувати після такої послуги. Тут я також капаю свічкою масажною, одразу кажу, не хвилюйтесь, їй не гаряче, це нормально, якщо ви купили спеціальну масажну свічку. Але в масажних свічок є такий дуже класний нюанс, точніше дуже поганий нюанс, їх не можна наносити на холодні руки. Якщо ви нанесете масажну свічку на холодну руку, то у вас вона одразу стане кіркою, кіркою на шкірі, негарною, такою просто нездоровою. Тому наносимо масажну свічку тільки на теплі руки, щоб досягти того ефекту, який ви бачите. Такий в нас вийшов результат, я дуже-дуже задоволена ним, і дівчинка також просто щаслива, тому я всім раджу спробувати. Рада буду, якщо це відео стало для вас корисним, підпишіться, будь ласка, і поставте сердечко, також буду вдячна. Всім пока!